Як загалом, яка ситуація в місті після цих от е, кількох днів просто таки пекла і ну, от остання атака на місто?
Угу. Щодо нічної атаки, то в перші хвилини після опівночі по Основ'янському району вдарили безпілотниками, ударів було кілька, і от ви щойно говорили про підступність, це правда, от і в чергове сьогодні повторилося. Чому? Тому що щойно працівники екстреної служби, Д С Н С, поліція, наші медики, вони прибули на місце загасити пожежу, бо зайнялася будівля, вже зараз відомо, що це будівля комунального підприємства, то повторний удар був нанесений, і ми маємо пораненого юнака, дев'ятнадцятирічного хлопця, який живе в сусідній будівлі з місцем прильоту. І також під удар потрапили, власне, і працівники екстренки. На щастя, не маю інформації про те, що хтось з них поранений, але це, ну, можна уяв-, можна спробувати уявити, наскільки це і емоційно складно розуміти, що ти і так працюєш у вогні, ти працюєш у небезпеці, і по тобі можуть ще раз вдарити, і це відбувається, і відбувається, на жаль, вже не перший раз. Побило техніку, машини хлопцям, вони, сподіваюся, що обійдеться без, без поранених, коли от в подальшому люди звертаються за меддопомогою. А нанесений удар був після перші хвилини, як я вже сказала, після опівночі, потім повторився. Це Основ'янський район Харкова. А хочу сказати, що от окрім цього удару ми досі видихаємо і дуже довго ще будемо видихати попередній, попередній ранок, попередній, попередню добу обстріли по нашій енергетичній системі, нашим об'єктам критичної інфраструктури. А зараз вже частина абонентів зі світлом, про це повідомили в обласній адміністрації, сказали, що вдалося заживити близько, зараз цифру, щоб точно, чотириста сорок тисяч абонентів зі світлом, це місто, це частинка області, але також ще двісті сімдесят п'ять тисяч абонентів лишаються без світла. На жаль, поки от серед останніх і я, і, і мій район поки без світла, але все одно ми, ну, скажімо так, ми вже вміємо жити в тих умовах, як, про які я розказую. От ви бачите, наскільки в місті крамничок багато, магазинчиків, якихось салонів, аптек, перукарень, от різного типу структур, вони обладнані генераторами. Харків зараз, знаєте, він гудить, його так можна характеризувати, новий звук міський, він гудить, і ми розуміємо, що от куди йти, якщо працює, якщо працює генератор, значить працює і установа. Щодо транспорту, ви зараз бачите, як курсує в тому числі і додаткові автобуси. На лінію їх вивели сто дев'ять, це додатково, щоб замінити, щоб дублювати метро, яке, на жаль, не працює. От людина несе паливо для генератора. Це звична картина зараз для, для Харкова. Не працює наземний електротранспорт так само, але повторюся, що здублювали його максимально і будуть додавати транспорт саме наземний, автобусний.
Все одно Харків місто велике, людей повернулося багато, відповідні незручності вони будуть відчуватися в транспорті, але маємо те, що маємо. Щодо тепла, для сорока тисяч абонентів тепло вже повернули. Це ті будинки, ті квартали, скажімо так, які працюють, в яких працюють модульні теплові пункти. Теплові пункти, які оснастили генераторами і от перевели, власне, на альтернативне живлення ці пункти, тому все більш-менш з теплом, з теплом ці харків'яни. В інших тепла зараз немає. Щодо водопостачання, його теж частково змогли повернути. От сьогодні вранці вже є вода і в моїй квартирі, але не виключаю, що через те, що подають її за, частково за графіком, частково з зниженим тиском, тому вона може зникнути. Треба слідкувати за всіми офіційними телеграм-каналами, як і що працюємо. Зараз от вимушені жити за певними графіками. А щодо тепла, ще згадаю, що зараз підтримуватимуть максимально систему теплового живлення, щоб вона не була, не вийшла з ладу через те, що вона не функціонує як належить. Цим займаються комунальні служби. Електрику нам повертають працівники Укренерго. Щодо пунктів незламності, пунктів обігріву, в тому числі треба сказати, що вони функціонують в досить великій кількості, їх там під вісім десятків, і вже вчора було відомо, що чотири тисячі містян скористалося цими пунктами. Також я нагадаю, що в нас працюють і будуть працювати в вихідні і цілодобово, зокрема ці пункти, і також працюють пункти видачі гарячого харчування. Це вже вчора було видано тридцять вісім тисяч порцій, і от за да, далі наступні дні теж це, це теж також працюватиме. Всі адреси можна знайти на сайті Харківської міської ради і скористатися, якщо це потрібно, взяти, взяти просто е, якусь певну ємність, або там її видадуть, набрати цієї гарячої їжі, бо доволі складно, наприклад, якщо дім газифікований, то хоча б газ є. От вчора в мене, да, єдине з комунікацій це було, це була, це був газ, і це був частково один з мобільних операторів, іншого не було. То там, де, наприклад, дім не газифікований, то важкувато. І за умови відсутності, відповідно, електрики. А вчорашня ніч, вона була темною для Харкова, і знаєте, от ми для розуміння, як живе місто, просто хочу сказати, як повідомляли про сигнали повітряної тривоги, а їх було за вчорашній день, за вчорашню ніч немало. Це сповіщення, яке приходить звуковими сигналами і повідомленнями на телефони. Окрім того, Д С Н С машини з бійцями чергують, їздять по вулиць, по вулицях і оголошують, що зараз е, триває повітряна тривога. Тобто, знаєте, така умова, умови з одного боку, здавалось би, тривожності, а з іншої повного, повного піклування про те, що тобі максимально говорять про те, чи Чи безпечно зараз, чи зараз з'явилася більша, більший рівень небезпеки, скажімо так. І я пропоную подивитися трошки, послухати містян. По-перше, от побачити, як проїжджає така машина Де Ес Ен Ес вночі, щоб зрозуміти, як виглядають нічні вулиці Харкова, а потім послухати містян і харківського міського голову про те, як блекаут, це найбільший блекаут для Харкова за весь час повномасштабного вторгнення, такого, з такою силою руйнувань і, власне, ударів по енергоструктурі по нашій ще не було. А, але ремонтники на місцях, ремонтники працюють, і я думаю, в найбіль-, в, в якомога швидше, можливі, з можливих термінів все полагодиться. Пропоную подивитися і послухати.
Да как живет? Как обычно. <laughs> Что это? Первый раз нету света и воды, и тепла. Сейчас еще уже не сильно холодно. Ну, сказали, что работают, сделают. У нас у всех есть запас сейчас. Люди уже привыкли.
Працюю айтішником, тобто зараз я шукаю десь коворкінг якийсь, щоб попрацювати.
Мой план был приехать в Харьков к своему другу, Даня. Вот, вот он, <laughs> да, вот, вот Даня. Мы не виделись десять лет, и я был очень рад приехать сюда. И в целом то, что, ну, утро было, я, насколько я знаю, очень плохим. Была бомбардировка. Все еще я здесь, я все еще со своим другом. И да, света нет, это печально, не посидишь в телефоне особо, не посидишь особо в интернете. Но как минимум мы рядом, мы вместе, мы живы, и это, это радует.
Піддержуємо сьогодні забезпечення теплопостачання у такому, знаєте, режимі, щоб не розморозити систему теплопостачання і, крім цього, зробити певну рециркуляцію, даби не зливати воду з системи. Що стосується водопостачання, то ми маємо можливість сьогодні зменшення напору, але є є водопостачання, так, звісно, воно дуже стиснуте водопостачання, тому для всього міста його не вистачає, але ми працюємо на генераторах і робимо все можливе для того, щоб дати людям можливість брати воду.
Я хочу також додати про повернення світла, що дійсно двадцять чотири на сім енергетики-ремонтники працюють над цим, і е, За повідомленням Укренерго, вчора вдалося повернути десь з тридцяти до сорока відсотків абонентів. Протягом сьогоднішньої ночі, сьогоднішнього дня, от подальшому робіт також буде повернено ще до сорока до п'ятдесяти відсотків з того, що можуть подати. І далі вже решту, з якими ситуація, скажімо так, складніша, будуть повертати теж живлення. Скільки це займе, сказати дуже важко, але ми розуміємо, що ці вихідні, ще наступні кілька днів нового тижня ми будемо жити в таких умовах трошки інших. І е, хочу сказати, що можливо будуть якісь пониження також або графіки відключень. Тобто треба розуміти, що це може бути. Щодо області ситуація трошки краща, там е, вдалося стабілізувати її, але от місто зараз найбільш постраждале, тому що били саме по об'єктам, які живлять місто. Тому це е, і тероризм, напевно, і ще і тиск на містян, тому що одразу ж в якісь такі телеграм-канали сумнівні і відверто пропагандистські вони почали вкидати інформацію, що от отаке знеструмлення міста, блекаут, це якась така передумова чи то наступу, чи чого ще.
Угу.
Але ми розуміємо, що це черговий тиск на містян. Можливо, дійсно хтось виїде з харків'ян, тому що якщо в тебе немає комунікацій, ну, наприклад, от як вчора, вчора в моїй квартирі, окрім газу, не було нічого. А якщо в родині є діти, якщо є люди літнього віку, трошки важче якось виживати, тримати такий побут. І зрозуміло, що люди, в яких є змога, є можливість, які можуть дозволити собі лишити на певний час роботу і дім, вони виїдуть чи то за місто, чи то в іншу частину області, чи то навіть на певний час в інший регіон. Тобто, можливо, якийсь відток містян він і буде. Але щодо цих розповідей про наступ, про ем, перший крок, то ми переживали вже блекаути. І ми розуміємо, що це не тільки по Харкову били вчора, і по іншим областям. Тому це просто тиск на містян. Ну, це моя думка, і вчора так про це сказав і харківський міський голова Ігор Терехов, що це вороже ІПСО, і що треба трошки, як би не було складно, але все ж таки треба більш глибше мислити, критичніше мислити і розуміти, що ну, росіяни не всіх таких, в усіх сферах тиску вони ведуть війну проти нас.
Ну і, до речі, хочу, Аня, заакцентувати так, що ці от, як і в Одесі, після того, як було влучання, наші відповідні служби, ДСНСники приїхали рятувати, розгрібати ці завали, і знову був удар.
Так, так, так і є, да, і це, от знаєте, раніше кілька разів таке було на Куп'янщині, таке було в Дворічанщині там, а от Харків теж було кілька таких випадків, і ми маємо навіть ще перші, перший місяць повномасштабного вторгнення, коли величезна пожежа на Барабашово на ринку була, коли ну, просто її бачили з усіх куточків міста, і вона тривала дуже довго, ми мали там загиблого бійця Д С Н С саме через отакий повторний обстріл. Єдине, що тоді Ворог стояв дуже близько до Харкова і били з іншого типу озброєння, але і зараз от повторний удар, підступний удар. Я думаю, тут трошки, я, я не знаю, як правильно сказати, пощастило, чи це просто вже розуміння, як воюють проти нас, бо шахед його чутно, це не м, ракета, скажімо так, і люди частіше більш-менш встигають сховатися чи лишити місце оцього удару. От я прошу теж на це звертати уваги, почитати максимально, е, як відрізнити шахед вночі, це трошки легше, да, ми розуміємо, що якогось стороннього шуму немає, але для рятувальників, для поліцейських це важче, бо вони в цей момент в роботі, бо пожежа – це гучно, вони обладнані, і я думаю, пощастило в тому, що все ж таки вони встигли лишити чи максимально відійти. Хоча ми світлини, які оприлюднили в Де Ес Ен Ес, ми бачимо, що хлопці дісталося їм, на щастя, без поранених, але все одно їм дісталося. Ну і, звісно, машини ти не встигнеш нікуди подіти, бо і тривога триває, це ж не з кожним новим ударом нова тривога включається. Ні, в цей час продовжувалася, продовжувала лунати повітряна тривога.
Таня, і хотів ще для наших, особливо глядачів з Харкова, їх там дуже багато, що е, немає комунікації, ти ж сама кажеш, так, що є лише газ, а є сім'ї з дітьми, з, з діть, грудними дітями, дітьми. А от, власне, що працюють пункти незламності і все необхідне видається людям, е, які звертаються.
Так, щодо пунктів незламності, вони вчора відкрилися, хтось швидше, хтось одразу після удару, хтось трошки пізніше. І це пункти незламності і від Де Ес Ен Ес відкриті, і ті, що відкриті при якихось соціальних установах, їх, здається, під вісімдесят. І в кожному є місця, де можна зарядити гаджети, тому що, повторюся, частина міста, вона вже зі світлом, частина може повернутися без світла. Пробачте, здається, зараз зв'язок може.
Ну, очевидно, зрозуміло, що є проблеми з зв'язком у Харкові. Взагалі дуже нам пощастило, що ми з тобою зв'язалися, Аню, та, в таких умовах.
Щодо пунктів незламності, там можна зарядити гаджети, там є зв'язок дуже часто, щоб можна подзвонити, якщо переживаєш ти про когось. Там є гарячий чай, там є медпункт, тобто можна якісь ліки взяти. І нагадаю, що пункти гарячого, видачі гарячого харчування, їх в місті кілька. От якщо пунктами незламності вчора скористалися станом десь на шістнадцяту годину вже чотири тисячі містян, то в такими пунктами, де видають гарячу, гарячу їжу, видали тридцять вісім тисяч порцій. Ну, розуміємо, що там може бути одна, дві, три порції, дивлячись, як рахувати на людину, що це не тридцять вісім тисяч людей, але все одно велику кількість вчора годували, бо складно, так, з гарячою, з гарячою продуктами, якщо, наприклад, газу, дім не газифікований. Тому е- слідкуйте, є карта, є мапа, якщо раптом щось сталося з вашим найближчим пунктом незламності, як чомусь він не працює, то є сусідні. Просто оновіть собі карту, пройдіться. Вчора в Харкові, до речі, було дуже людей багато на вулицях, бо сидіти в квартирах в таких пасмурних, назвемо це, емоційно складно, тому з дітьми, просто людей, які вийшли за водою, прогулятися, їх було досить багато. Сьогодні вихідний. Нагадаю, що транспорт курсує теж по-іншому, бо метро і наземний електротранспорт не працює, але його здублювали автобусами додатковими. Більше сотні їх вийшло в рейси. Можливо, сьогодні в графік якогось такого вихідного дня їх буде менше, але з понеділка, якщо не відновлять живлення саме для метро і для трамваїв, тролейбусів, то теж буде додавати ще і ще одиниці, щоб здублювати ці маршрути, щоб максимально не відчували люди. Але максимально теж хочу сказати, що люди гуртуються і хтось когось підвозить. Єдине, що дуже а, треба застерегти містян, які виїжджають на вулиці, що вчора не працювали світлофори, працювали регулювальники. І, знаєте, у нас такий найкорисніший вчора, найкорисніше повідомлення, яке розсилали один одному люди, водії, зокрема, це те, нагадували, як знаки регулювальників, як вони працюють, бо це явище не дуже часто. Хтось забув і виникали моменти з аваріями, з Д Т П, і тому таке повідомлення прийшло, напевно, кожному водію, щоб нагадати ці знаки, ці рухи регулювальника. Тому варто передивитися і, і, і ще раз це, бо я думаю, сьогодні теж частково може не працювати освітлення в, в плані світлофорів, регулювання руху.
Дуже дякую тобі, Аню. Ми прекрасно знаємо, що як Харків вміє гуртуватися, допомагати один одному в таких от е- умовах, так, коли ворог постійно б'є по інфраструктурі. І єдине, знаєш, якщо можна так сказати, добре, що ти кажеш, багато людей на вулиці, тому що немає комунікації. Добре, що вже хоч трішки потепліло, що люди не мерзнуть на вулицях і мають змогу хоча б світловий день перебувати е, на вулиці. Дякую тобі.
Дякую.
Нагадаю, з нами була Аня Черненко з Харкова, яка розповідала, що відбувається саме в місті після цинічних обстрілів окупантів.